Ти ж ніколи не можеш бути готовий до війни, ти не знаєш, що війна тобі запропонує. За 2 тижні під артою, під авіацією ти більш починаєш розуміти, що таке війна, і для тебе більш звиклим стає. Ми не вбиваємо насправді, якби ми знищуємо свого ворога. Людина отак от іде в тупу через поле на тебе і знає, що вона може загинути, і вона навіть не склоняється, вона просто йде в повний зріст. Там. Ми знаходимося вже на землі нашого противника. Нахабна, зухвала і крута операція. 22-й рік показав, хто є хто і до чого треба готуватися, і як з цим боротися.
24 роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ.
Власне, сюди я вже потрапив в Росію 19 числа, 18-го хлопці вийшли на штурм. Я дуже турбувався, тому що, ну, ви розумієте, як це твоя сім'я. Хоча я, власне, не знаю свого поповнення, бо я поїхав на навчання, і моє поповнення приходило в роту, і якби я не знав всіх людей у роті на той момент, коли я був на навчанні. Але ж, власне, ну, ти знаєш, що там йде купа хлопців, з якими, мабуть, ти починав цю війну, і, ну, дуже складно, навіть там вони до цього тиждень втягувались сюди, в ці края. І коли вони навіть втягувались, мене вже почало, як це, бісити навчання за кордоном, тому що я розумів, що це вже для мене якби вже не так корисно, і я був би більш корисним тут, на цьому, как би, рубежі. В мене дуже гарні сержанти, офіцери, помічники, і, власне, вони допомагають справитися тут з багатьма питаннями, більшістю питань саме вони. Ти коли формуєш свою команду, управління роти, управління взводів, це дуже кропіткий процес, і треба виявити навички кожної людини, щоб вона була на своєму місці. Тому що ми, наприклад, коли приймаємо з військкоматів людей, ну, тобто вони нам приходять як поповнення, завжди, ну, от люди, наприклад, якісь там йшли, в них було відношення від арти. Вони мали потрапити в артилерію, тут вони прийшли, вони трохи перенервували, ну, це піхота, це складно, це, ну, доволі складно.
Ось, і якби такі нерви були, все таке, але ж ми ну, як, намагалися знайти для кожного ту роботу, яку він потягне. І так воно, здається, в нас це вийшло. Як мені здається, в нас це вийшло. І зараз є групи, які виконують дуже ефективно виконують свою роботу як піхотинці. Бачите, в нас тут місія, ми знаходимося вже на землі нашого противника. І дуже багато хлопців, наприклад, в них якось непорозуміння таке саме з собою всередині трапляється, що вони думають: бляха, ми ж не на своїй землі воюємо, ми вже стали окупантами. Але намагаємось їм пояснити, що це не так, що саме от наші дії тут, вони, мабуть, можуть зломити хід цієї війни і зможуть все ж таки закінчити цю війну. Я все ж таки вважаю, що це дуже важливо. Це, ну, операція дуже нахабна, зухвала і крута операція. Дійсно, у Сирського вдалося все ж таки, як це, підтерти носа тій владі Росії, яка думала, що ми маленькі, що ми нічого не можемо зробити. Ми з ними робимо вже 3 підряд роки. Страшне, вони якби, ну, вони ж теж не безсмертні. Вони теж відчувають той результат, який вони дають. І вони відчувають, що вони не добилися тут нічого. Вони, наприклад, збудили в нас таку злобу, якої взагалі, мабуть, ну, вони ніколи не бачили. Ми ж всі маємо родичів там в Росії, друзів в Росії маємо. У всіх вони були. Але з початком війни 22-го року, саме повномасштабної такої війни, бо Крим, Донбас і Луганськ це мало що змінило. Це не показало людям до кінця, що відбувається і до чого це приведе нас. А от 22-й рік він повністю змінив все. 22-й рік показав, хто є хто і до чого треба готуватися, і як з цим боротися. Так, це вже територія противника, але ж це таке саме для мене виконання бойової задачі, як для командира в мене в голові більше, мабуть, ні, як це, не, питання не в тому, де ми виконуємо задачу, а питання в ефективності цієї задачі і наскільки ефективно ми можемо виконати тими силами, які ми маємо. Питання саме в цьому. Тому драйву такого, ну, я не відчуваю. Мабуть, в якихось там, ну, в когось з хлопців, мабуть, є таке, що о, ми показали їм, дійшли там, не знаю, там Курск скоро візьмемо чи ще щось. Я так Ну, я так не думаю. Я думаю іншими критеріями щодо цієї операції. В мене інші задачі щодо цього. І там вихвалятися, там, що ми дійшли сюди. Ми сюди дійшли. Нам буде складно це втримати. Але ж, ну, ми будемо намагатися найбільш ефективно це зробити. І з меншими втратами. Секрет в людях. Тобто тут дуже гарні люди служать. Люди, які, ну, з початку війни, багато людей з початку війни, які служать, вони так само залишились мотивовані. Ми час від часу маємо якесь там вигорання, ну, ці всі модні слова, як вигорання, так скажімо. Але ж ми мотивовані і вже цю мотивацію не зламати. Ми прийшли сюди, от як я себе вбачаю, я прийшов сюди і кинути це там із якогось вигорання, із-за того, що я втомлююсь і все таке, ну, я цього не можу собі дозволити. І так кожний командир роти, який, власне, в цьому всьому приймає участь, він так само за собою дивиться і, ну, дуже гарні люди. Реально, це круті люди, яких ти, мабуть, як це в цивільному житті ти би ніколи, мабуть, і не спілкувався з такими людьми, вас би нічого не поєднувало. А от на війні зійшлося так, що ми потрапили в один маленький колектив і, власне, впізнали друг друга і продовжуємо служити, продовжуємо боронити країну. В мене дуже гарна родина. Я, ну, дійсно, я дуже кохаю свою родину. І в мене дружина. Це найбільше заспокійливе для мене. Коли є хвилина, там, зараз, бачите, таке, тут інтернету немає, там і не вдається там поспілкуватися зі своїми рідними. Але ж в будь-якій там ситуації, коли в мене до цього там була можливість спілкуватися з родиною, ось, і ти коли там почуваєш себе, що вже когось би розірвав на частини, ось ти зателефонував, просто почув голос, і все, тобі більше нічого не треба. Вдома все в порядку, вдома все хорошо. Я сподіваюся, що від якоїсь там частинки все гарно вдома і добре, тому що ми тут знаходимося і тут не все добре. От я на це сподіваюся. І мене це втішає. Так.